Всім привіт! Мене звати Леся і ви на каналі Леся Вещева. Сьогодні я хочу вам розказати про свій такий секретик, ритуал, про те, як я повертаю довіру до себе. Почнімо з того, що влітку я почала працювати над собою в контексті того, що я налагоджувала контакт із своєю внутрішньою дитиною. У мене є одна не дуже приємна для мене проблема, це те, що на публіці в мене починається тремор, мене починає підтрушувати. І я зрозуміла, що ця штука ще походить з дитинства, де були періоди відчуття незахищеності, і е, прикріплена до цього була увага до мене. І я проходила такі е, уявні е, штуки, де я поверталася доросла в те дитинство і е, перепрогравала різні травматичні досвіди, де я себе там малу захищала, обіймала, давала їй там любов і таке інше. Тому що коли я почала е, аналізувати от на метафорі того, що я для себе будинок, так, то от моя там та особистість дитяча, вона десь забита в куточок і ото труситься там. Тому я почала її отак потрішечки звідти, з того куточку витягувати, що в тому плані, що вона може довіряти мені як дорослій, що вона може бути розслабленою і творити, тому що мені ж дуже важливо творити. Я, я чому взагалі пішла в цю психологію? Тому що мені хочеться творити, але я собі не дозволяю. Я в це не йду, бо немає ось цього відчуття розслаблення, щоб можна було експериментувати, досліджувати, пробувати. Тобто, да, малювати красиво я вмію, там, де я стараюся, а так, щоб це було на рівні мистецтва, до чого мені хотілося б прийти, так, то тоді ні, дитина, яка мені не довіряє, вона творити в легкості і в експериментах не буде. Тому важливою місією я вирішила для себе, що буде повернення довіри. І я хочу розказати про такий маленький ритуал, який абсолютно простий і робиться кожен день, але він для мене є дуже важливим. Для чоловіків, на жаль, цей ритуал не підійде, але ще таку деяку передісторію я також розкажу, яка про таку жіночу свою частку і про свою внутрішню дівчинку. Якось із другом ми відпочивали, спілкувалися в парку. У нас зачасту розмови на тему психології. Я йому кажу, дивись, от дівчина там дістала гребінець з сумочки, стоїть в компанії і розчісується.
Кажу, я собі ніколи такого не дозволяла. По-перше, мабуть, це для мене трохи інтимне, але в більшості, напевно, все-таки я цього собі не дозволяю, тому що це занадто жіночно. Була в мене історія з гребінцем, коли я просто взяла його навмисно з собою і робила ту саму процедуру, що і та дівчина десь на людях, для того, щоб потрішечки випускати свою ось цю жіночність і не соромитися її як щось таке занадто викликаюче, так би мовити. І просто здається, що це такі дрібниці, як історія із гребінцем, так, розчесатися на вулиці при людях. Але ні, ось ці дрібниці якраз то формують в цілому і наше життя, і наше сприйняття, і наше внутрішнє ставлення до себе. І коли я вирішила повертати ще довіру до себе, мені прийшла така ідея також із гребінцем. Я витягнула його із шухляди, поставила в себе на умивальник, такий келих, здається, він для глінтвейну, той келих. Це було так, наче якийсь трон для мого гребінця. Водночас і як нагадування про те, що я маю про себе дбати і маю до себе ставитися з охайністю і з дбайливістю, і з терпінням. Коли я кожен раз розчісуюся, я це роблю завжди лагідно, обережно, щоб ніяка волосинка там в мене не смикнулася, щоб мені не було боляче, неприємно, тому що зазвичай то якось робилося на автоматі і байдуже робилося. І часто там супроводжувалася біль, яку я навіть не помічала. Але тепер, коли я вирішила для себе, що я буду себе помічати, що я відчуваю, навіть те, що мені неприємно, а особливо те, що мені неприємно, тому що приємне ми завжди помічаємо, а от речі, які не подобаються, нам їх хочеться уникати і втекти десь в щось приємне для себе. І я почала робити це весь час, і той фактор, що гребінець в мене стоїть ось так на п'єдесталі, це як нагадування для мене, що я в себе на п'єдесталі, я в себе на першому місці, я до себе в першу чергу дбайлива і я для себе в першу чергу важлива. Бо зазвичай, коли я кудись збираюся, часто я можу поспішати. І для того, щоб зекономити час, я розчісувалася недбайливо до себе. І я навіть не помічала того, що я там десь себе можу смикнути. Але тепер е, я ніби навіть в цю процедуру уособлюю, що я розчісую, це я доросла, але розчісую я себе маленьку. І коли приходить ось цей ритуал розчісування, то весь світ зачекає, тому що я для себе на першому місці. Як би я там десь не запізнювалася, в чомусь я можу поспішити.
Але от в процедурі розчісування я більше не поспішаю, тому що таким чином я своїй внутрішній дитині щоразу доводжу, що вона мені важлива, що вона мені цінна, що я не хочу її травмувати, робити їй боляче, для того, щоб вона поступово, поступово з мене проявлялася і не боялася мене як дорослої, і щоб вона мені почала довіряти. І що мені це дасть? Це мені дасть контакт з собою, розуміння себе, своєї внутрішньої потреб своєї внутрішньої дитини. Це довіра до себе ж самої з внутрішньої дитини, це довіра собі як дорослій, що на мене, тобто на себе можна покластися, що я собі погано не роблю, і мені не треба нікуди бігти, шукати, щоб хтось про мене подбав, щоб хтось мене полюбив, тому що мені достатньо моєї власної дбайливості до себе і моєї власної любові до себе. І що головне, я дуже хочу, щоб моя внутрішня дитина на кінець-то роз, розкріпостилась і почала творити. Можливо, я ще придумаю якісь інші для себе ритуали для того, щоб повернути довіру до себе. І, ймовірно, навіть це вже буде в подальшому пов'язане з малюванням, тому, скоріш за все, <laughs> я буду ще викладати відео на тему малювання. Просто я вагалася, можливо, створювати інший канал по творчості, але ні, в принципі, цей канал про мене, не просто про психологію, бо я і не психолог. Ділюся з вами якимись своїми власними дослідженнями і усвідомленнями, і ритуалами, і власним баченням, і власною точкою зору. І якщо вона вам цікава, то що? То підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лишайте коменти. Буду вдячна, якщо пригостите мене філіжанкою кави. Номер картки я залишу в описі під відео. А на цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре!